Доброго дня, малята! Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Скрізь, де тільки він буває, спокою уже немає. Малята, сьогодні на прогулянці пропоную вам поспостерігати за вітром. Чи є сьогодні вітер? Як можна дізнатися, чи є вітер, чи його немає? Так, поглянувши на гілочки дерев. Якщо гілочки тріпочуться, то вітер є. Ще ми його можемо відчути. Взимку вітер який? Буває сильний, холодний. А зараз, малята, я пропоную вам послухати, як вітер тріпоче гілки дерев та листя, яке на деревах залишилося. Ось послухайте. Ось так вітер тріпоче гілочки дерев.